Все створив він прекрасно свого часу і вклав мир у їхнє серце, хоча людина не може осягнути справ, які Бог робить від початку до кінця. Що надавало сил Павлові, що надихало Авакума, яким шляхом слідував мудрий Агур? Що сьогодні допомагає віруючим зберігати оптимізм та впевненість у завтрашньому дні? Переконаність у тому, що світ і людство виникли і існують не власними силами, що створені Богом, ми продовжуємо залишатися об'єктом Його любові та турботи. Але при цьому християнин чудово усвідомлює реальність земного буття. Він розуміє, що не всі плани, мрії та бажання його серця можуть бути реалізовані, і тому з покірністю і смиренністю він слідує шляхом, вказаним Господом. Цей шлях тернистий і важкий, він сповнений випробувань і тривог, але Ісус поспішає запевнити всіх нас, що готовий бути маяком у бурхливому морі, яскравою зіркою в темну ніч, прохолодним дощем у спекотний день. Ці обіцянки зміцнюють тих, хто ослаб, повертають упевненість тим, хто сумнівається, і воскрешають надію у тих, хто втратив велику мету. Дивлячись на Господа, ми ніколи не зазнаємо поразки і з упевненістю і вдячністю дивимось у світле майбутнє. Амінь.